Нормально провели час. От на цьому ні.
Ну, что могу сказать по поводу прошедших соревнований? Я впервые на Кубке Друзей. Вот, впервые на этом водоеме. Водоем, конечно, поразил масштабами. Я, в принципе, честно говоря, не знал, что на Закарпатье. Все говорят, что нет водоемов, нет водоемов. Оказалось, есть водоем. Единственное, что нас, может быть, не порадовало, это отсутствие клёва, как я считаю. Хотя некоторые команды ловили, и неплохо, и большие экземпляры относительно наших экземпляров. А так, общая обстановочка, конечно, мне понравилась. Действительно, кубок друзей. Все между собой общаются. Разрешено было в гости ходить. Очень понравилось каждый день, как готовили то бограш, борщ, плов. Все было очень вкусно. Отдельное спасибо повару. Вот. Ну, так, в общем, все хорошо, все понравилось, все супер.
Коротше, змагання стартували ще 3 дня тому. Першу сутку ми нічого не зловили. Ну, старанням команди ми поміняли усі свої настройки.
Тактику.
Тактика зовсім помінялася, і благодаря цьому на даний момент стоїмо на першому місці і по загальному, і по середній вазі. Получається, саме ліпше із остальних команд.
Ніхуя собі нескромність яка, блядь.
Дякуємо остальним учасникам за потужну
боротьбу.
Боротьбу. Так само хазяїну водойми і керівництву УТМР за надану можливість порибачити на цьому водойомі. Ну, не знаю, якщо все вдасться, на слідуючий рік плануємо теж взяти участь у цих же змаганнях.
Köszönjük szépen a részvételt, minden rendben volt, hal volt, nem olyan túl sok. Hát következő évre reméljük, minden jobb lesz, jobb lesz a kapás, jobb lesz a hal. Több semmi.
Команда добралася нормально, пацани серйозні, в очі знали рибу піймати.
Голосніше.
А взагалі дуже хороша організація, адміністрація водойми багато допомагала, так що рибалка удалася, свято тим більше. Согласен.
А ти?
Все нормально.
Змагання пройшли більш-менш нормально, організація суперова. Понравилось, як виноградовські хлопці варили їсти нам дуже, дуже смачно. Так, ми, в принципі, 3 дня рибку не ловили, щось ми таке іскали, іскали, стояли до кінця на своїй програмі. І третя сутка вже принесла нам одну рибу, дві покльовки, ну, два схода. І сьогодні був теж ще один сход.
Во. Так, з задоволенням ще раз приїдемо на такі змагання Кубок друзів. Дякую.
Що можу сказати від команди КУМ? Озеро чудове, змагання сподобались, організація хороша, красива, хороша, все організовано. Риба, ну, риби трошки мало, але надіємося, що буде більше риби. Кльов мало є, але вже останню сутку поймали три рибки останні. Озеро ще раз сподобалось. Змагання, якщо будуть, ще раз ми теж приїдемо.
Ну, я знаю, знаходимося зараз, у нас вже закінчення змагань. Знаходимося на чудовій водоймі озеро Сальва, Виноградів, місто. Настрій бойовий. Всі команди в нас з рибою, слава Богу. Хочеться подякувати якби адміністрації водойми за чудове озеро, за те, що підтримують спортивну ловлю, підтримують принцип «піймав — відпусти».
За порядок на водоймі.
Да. Тобто водойма якби чиста, прибрана, охороняється. За прийом, такий теплий прийом, якого не буває, напевно, взагалі, я не знаю, ще ми якби, нас так ще, напевно, не зустрічали ніде, як у Виноградові.
І вже не перший раз.
Да, і це вже другий раз, так. І все покращують і покращують. Тобто всім гарно дякуємо адміністрації, всім командам, які прийняли участь у змаганнях, за їхню витримку, тому що тут кожна риба була, так скажемо, прошена. Тобто треба було за неї поборотися, треба було постаратися, треба було, якби, змагання тут були справді бойові. Тобто всім учасникам, всім, хто приклав руку до організації даних змагань, всім дуже велике, От цього року у нас такий бонус ще від виноградівських поварів.
велике дякуємо.
Нас кожен день чимось таким дуже гарним кормили. Тобто, Да, все було зроблено на вогні, все було дуже смачно.
мангальним блюдом.
Від пуза ми всю їду, яку ми з собою взяли, ми, напевно, повеземо додому. Тобто дуже гарно дякуємо ще й повару.
Дуже гарно дякуємо всім.
Все, спасибі велике.
Лазим со старинным дружком мы Мы по озерцу с бредишком, жены у костра в котелке. Лето не спеша кипятят. Вдруг из темноты без огней лодка выплывает, а в ней двое мужичков с ноготок. С ними милицейский наряд. Рыбнадзор, залетели мы, дружище, вечно приключений ищем, вот попутал нас бес. Рыбнадзор, разведут на деньги ловко рыбу заберут и водку. Не отдашь, тотчас замутят уголовный процесс. Рыбнадзор. Жаль, что год не 33-й, побросать бы нафиг сети, садануть бы из обреза и в лес. Так и всюду, боже ты мой, белою двойной сплошной, мелом очертив ареал, нас как тараканов морят. Стоит приступить только круг, тут как тут окажутся вдруг двое мужичков с ноготок, с ними милицейский наряд. Рыбнадзор, залетели мы, дружище, вечно приключений ищем, вот попутал нас бес. Рыбнадзор, разведут на деньги ловко рыбу заберут и водку. Не отдашь, тотчас замутят уголовный процесс. Рыбнадзор. Жаль, что год не 33-й, побросать бы нафиг сети, садануть бы из обреза и в лес. Кровоточит интерактив, дескать, это к бунту призыв. Автор песни гад и вообще тянет это все на статью. Я же попрошу об одном, все равно все будет вверх дном. Дайте мне 15 секунд, прежде чем откушать кутью. Бороздя озерное дно, видит Бог, хотел я одно: не накласть кому-то под дверь, не подсыпать в чей-то суп яд, не врага народа укрыть. Рыбки я хотел половить, почему я должен кормить целый милицейский наряд? Рыбнадзор, залетели мы, дружище, вечно приключений ищем, вот попутал нас бес. Рыбнадзор, разведут на деньги ловко рыбу заберут и водку. Не отдашь, тотчас замутят уголовный процесс. Рыбнадзор. Рыбнадзор. Жаль, что год не 33-й.
Побросать бы нафиг сети, садануть бы из обреза. И в лес.
На озері Сальва в Виноградові пройшли досить успішно, дружньо, так як відповідали, в принципі, назві турніру. Тобто Кубок друзів, я думаю, що вийшов у нас досить дружньо. От. Хочеться подякувати команді Inox Carp за спонсорську допомогу. Будь ласка, представника.
Inox Carp.
Команді Вінград за спонсорську допомогу.
З дипломом? Де капітан?
М'ясному магазину Ванька за м'ясо на другий день, нас тут дуже файно кормили.
Кормили супер.
Так що
давай, кумове.
Дізель! Ні, ні, це чекай, це магазин Ванька.
Магазин Ванька.
Добре, добре, його нема.
Дальше магазину Крючок за спонсорську допомогу.
Ти алкоголік, усі пізду забере хату.
Ти все позабирав.
Ну, ви стуй тут, зараз зять.
Магазину Спорттовари, будь ласка, передайте. Гарну подяку. Так. Спонсорами, так. Адміністрації озера Сальва. Дуже велике дякую.
Юра, за те, що ви нас не вигнали за тот безпреділ.
Другий рік поспіль. Тьощино вино, смажені крумплі. Дуже гарно дякуємо за файне товариство.
Супер.
Так, Поповичу Олександру.
Повар!
Футбольна кличка Дідо. Сьогодні на 3 сутки нашому шеф-повару, який кормив нас так.
Респект і уважуха!
Поклади там.
До шеф-повар.
Також нагороджується Пруниця Михайло за допомогу і активну участь. Це є наш за те, що у Виноградові майбутнє покоління.
Повернися, Мішику.
Спортсменів.
Покажи. Отак.
На паспорт буде.
Так. І так само у нас є дебютант у суддях Грін Олександр. Будь ласка, дякуємо за допомогу. Далі. Так, дякую.
Ти що, по другому колу?
А, то на другий рік. Так. Ну, за активну участь у змаганнях Пушкар Пуша.
Валера.
Куме!
Ну тут по грамоті кожному, так що можете двоє підходити та поздороватися.
А де Валера? А треба було Валерій туди віддати.
Ну, та Валера не хотів.
Команда Inox Carp.
Тільки один піде.
Команда Роял Карп.
А ну повернися, Роял.
Грамоту візьми.
Грамоту візьми, так ся поверни.
Розверни. О, йоу.
Команда Ужнемо.
О, Ужнемо, давай.
Команда Кум.
Видиш, Баник ся добив того. Кум. Кум.
Куме.
Чого? Ну,
Кум у нас була сама активна.
Май великий, де?
Команда Локомотив.
Юрику, повернися, друже.
Всьо, зачот. А чого лиш дві?
Чого? Усі три.
Команда Карполов.
Андрюша, повернись.
Єс! Ага!
І на сьому двері ся закривають.
Обі. Йони, кажи штось там зараз, аби мало притихло.
Чить!
Ну.
Так, давай, фото. Може, фото.
Відео. Відео.
Відео.
Що написав?
Дідо.
Дідо. А ну, далі дай сфоткаю.
Ой, наш ти, рижий, тот фотоапарат купив?
На рахунок джекпотів. Бігфіш першого дня, команда Ужнемо. Вагою кілограм 20 грам.
Дай йому 3 гривні.
Буду мати за що додому доїхати.
Оп, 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 оп. Та вже не треба, то
другого дня команда Локомотив. 3 кілограма
Локомотив.
Деньги на камеру.
Деньги.
Короче, не веєром. Я свої докладу.
Бігфіш третього дня, команда Вінград.
Вінград.
3640.
Капітан!
Давай, дай тому, дай, те, в кого має більше грошей.
Не уходи далеко.
Чекай, ще бігфіш.
Опять крупним команда Вінград.